Das Team der Alliierten hat die feindliche Flagge erobert.
Войска фронта.
Пам'ять, пам'ять людська. Багато малих і великих подій заховала ти назавжди у своїх архівах. Ти є такі сторінки історії, такі дати, що ніколи не припадуть пилом забуття, бо перейняті вони болем не одного покоління.
У далекому минулому залишилась війна. Нам, сучасним дітям, нашим батькам не довелось переживати жахіть бомбардувань, гуркоту гармат, страшного полону. Але коли сьогодні чуєш про людський подвиг в ім'я мирного життя, то розумієш, яку високу ціну заплатив наш народ за спокій, скільки ж страждань виніс, болю, смутку.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Розкидані вони у чистім полі, десь при дорозі, у розмай траві. Могило тих не обминай ніколи, поховані у них для нас живі.
Там сплять навічно воїни-солдати, чиїсь батьки, чиїсь брати й сини. Їм не судилось весни зустрічати, тих, що зустрічаєш ти після війни.
Там сплять твої ровесники, орлята, тепер уже були б із них орли. Схилися ж над могилами солдатів, що у боях за тебе полягли.
Ми живемо так, ніби це все відбувалося на іншій планеті, але пам'ять нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фотографій, з тих речей, які зберігають колишні фронтовики, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії перемоги над фашизмом. Саша, а якою ви уявляєте Велику Вітчизняну війну?
Я відповім строками з вірша Ліни Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідськи плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих недитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа.
Якою ви уявляєте Велику Вітчизняну війну?
Прикро, що деякі молоді люди не знають, що таке війна, не знають, коли вона почалася, коли вона закінчилася. Багато з них байдужі до ветеранів, які пройшли війну. У нас є патріоти, які не байдужі до історії нашої країни. Ми живемо в мирний час, мріємо про малі та великі перемоги і віримо, що ці перемоги будуть мирними. Нехай на землі ніколи не буде війни.
Костя, а яким ви бачите святкування сімдесятої річниці перемоги над фашистськими загарбниками?
В нашому місті завжди з великою шаною проводиться свято Дня Перемоги. Курсанти та курсантки нашого коледжу завжди приймають участь у святкових парадах. Та від святкування сімдесятої річниці перемоги хотілося, щоб була відновлена реконструкція бойових дій, також прийняти там участь. З цим може допомогти наш викладач історії Коваленко Олександр Федорович. Він завжди приймає участь у подібних ем, заходах.
Олександр Федорович, я знаю, що цього року під час святкування визволення Кривого Рогу від фашистів під час параду була проведена реконструкція. Прокоментуйте її, будь ласка.
Представниками клубу історичної реконструкції сто сімдесят другий полк, який спеціалізується на відтворенні бойових дій періоду Великої Вітчизняної війни та зовнішнього вигляду солдат Червоної армії і Вермахту, було реконструйовано епізод з визволення міста Кривого Рогу, а саме бій на сучасному проспекті Миру біля пам'ятнику невідомому солдату. Під час реконструкції були присутні ветерани війни, які безпосередньо приймали участь в цьому бою. І їхня думка та їхня оцінка стала для нас найвищою подякою за те, що ми зробили. Крім того, по Україні відбуваються десятки заходів, присвячених реконструкції подій Великої Вітчизняної війни. Наш сто сімдесят другий полк відвідав Одесу, Київ, Меджибож, де були проведені відповідні заходи, з'їздив з поїздкою до Республіки Білорусь, до Брестської фортеці, також відвідаємо Дніпропетровськ та Нікополь. Ми намагаємося завжди залучати молодь до цих подій. На мій погляд, коли молодь бере участь в таких заходах, як спостерігач, як безпосередній учасник, в неї формується зовсім інше ставлення до історії рідного народу, до її власних захисників, до тих ветеранів, які ми повинні вклонитися за той подвиг, який вони вчинили заради нас, нового молодого покоління.
Зараз ми знаходимося в музеї Великої Вітчизняної війни Криворізького коледжу Національного авіаційного університету.
Про нього нам детальніше розповість директор музею Ніна Андріївна.
Зал Великой Отечественной войны. Самое интересное место здесь предназначено диораме форсирования э, реки Ингулец в сорок четвёртом году. тридцатого февраля мы провозглашаем победу наших войск над немецкими э, войсками. И вот эта диорама как раз показывает, как же проходили бои у нас в Кривом Роге. Эта диорама сделана руками самих курсантов, и потому она нам очень дорога, потому что все сделано с любовью, с заботой, для того, чтобы память об этих людях сохранить на долгие годы. И кто не приходит в этот музей, все уходят и понимают, что нельзя забывать людей, которые отвоевали чистое мирное небо и счастливую жизнь для, жиз-, для учебы, для любви, для того, чтобы созидать. Очень большое значение мы предоставляем военной форме, которая находится у нас, потому что многие курсанты не знают, какая она была в то время. И э, очень много рассказывает нам об этом наш преподаватель истории Коваленко Александр Федорович, который предоставил нам эти экспонаты и который занимается э, реконструкцией.
Спасибо за внимание. Вот мы сейчас можем видеть форму бойца Красной Армии образца тысяча девятьсот тридцать девятого года. Боец одетый в кожаные ботинки, которые еще использовались в Первой мировой войны. Дальше идут обмотки, которые защищали его ноги до колена. Дальше он одет в хлопчатобумажные шаровары, которые так было название, именно шаровары. Они от, очень широкие. Дальше на нем надета гимнастерка. На голове стальной шлем образца тысяча девятьсот тридцать шестого года, или так называемая халхинголка. Особое внимание стоит уделить обмундированию. На спине у бойца находится походный ранец образца тысяча девятьсот тридцать шестого года. Он кожаный, лямки, брезент и также кирза использовалась. Сзади под рям-, ранцем находится так званая сахарная, сухарная сумка, где размещался котелок, столовые принадлежности и часть продуктов. На поясе у него находятся кожаные подсумки для патронов, которые использовались в винтовке Мосина. Здесь лежали вот такие обоймы, и патроны лежали, снаряжались в пятизарядные обоймы. Такая обойма вставлялась в саму винтовку. Всего было в комплекте порядка восьмидесяти патронов в этих четырех подсумках, по двадцать в каждой. Дальше у него есть специальная такая вот разгрузочка зеленого цвета, которая фиксировала и удерживала, брала на себя лишний вес. Также мы видим, вот давайте посмотрим, у нас подсумок под гранаты эр гэ дэ тридцать три. эр гэ дэ тридцать три это тридцать третий год выпуска. Две гранаты помещалось с этой. Дальше у нас также использовалась саперная лопатка. Вот она находится в получехле, могла быть в чехле, порядка несколько разновидностей лопаток было. А также фляга. Вот интерес этой фляги в том, что она стеклянная. Именно на начальный период были, были такие фляги. Были стальные, были алюминиевые, были стеклянные. По сути, это полный походный комплект.
Минають роки, відлітають у вічність.
Минуло стільки років, відколи замовкли останні постріли гармат. Настала тиша. Прийшов на нашу землю мир. Довгожданий, вистражданий, оплачений найвищою ціною людського життя. Ми хочемо без воїн жити, хай буде мир на всій землі.
Мир – це квіти у сонячних росах.
Мир – це радість малих і дорослих.
Мир – це усмішка в устах у матусі.
Мир – це лани золота в русі.
Мир – це потоки весняні і сині.
Мир – це дружній танок при гостині.
Мир – це все, що у світі найкраще.
Не забувайте цього ні за що.